Всім привіт! З вами Гір, і сьогодні ми будемо грати в Роблокс в цей режим, в якому ми маємо тікати від ось цієї зоомалії в тюрмі. Ми маємо з цієї тюрми вибратися, це, можна сказати, таке собі оббі, яке ми маємо пройти. І зараз ми починаємо проходити це оббі. Ми біжимо і виламуємо ось ці двері. Ну, не виламуємо, а відкриваємо. Все. Ми що воно не відкриває? Все, ми кілька разів вдарили, і воно відкрилося, друзі. Далі тепер ми вилазимо і біжимо далі. Так, по нашому оббі. Поки що це не схоже на оббі, але скоро воно стане дуже тяжким оббі, яке буде дуже важко пройти. Ось все, ми перестрибували і ми перестрибали. Ось це все. Все, далі ми йдемо. І ми стрибаємо вниз. Ого, цікаво. Можна кимось стати за Robux. Але в мене робоксів немає, тому. О, ні, о, ні, о, ні. Ми біжимо, друзі. О, за нами зоомалія біжить. Ой, нас чуть не зловили. О, ні. Фух, добре, ми хоч змогли втекти від цієї зоомалії. Тепер ми далі йдемо. Друзі. Ось. Все, ми йдемо далі. Все, ми вже проходимо, але нам треба натиснути цю кнопку. Ні, друзі. Блін. О, ні, нас зловили. О, ні, це дуже погано. Так, ми тут з'явилися. Добре, ж хоч не на початку оббі, бо якби ми на початку з'явилися, це було б дуже погано. Все, ми натиснули цю кнопку, і ми можемо далі бігти. Все, біжимо від цієї зоомалії. І це якісь нові монстри придумали якісь. О, ні, о, ні. О, ні, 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 ні. Все, ми біжимо, біжимо. Нас майже зловили, але ми якось втекли, друзі. А назву цього режиму я залишу в описі під цим відео. І захочете грати, дуже прикольний режим. Тут є цей режим, він може бути в кількох версіях. Тут сенс той самий, і то оббі таке саме, тільки там просто якісь різні штуки. Там текстури, можна сказати, різні. Тому можете грати на цьому, там ще є барсіки. Там багато чого цікавого, я на різних версіях цієї гри грав. Але тут трохи інакший сюжет. Ось, наприклад, ми зараз тут копаємося. Все, ми прокопалися. Ось тут оббі. Раніше тут такого я не бачу. Тут трохи було інакше на іншій версії цієї гри, а тут тепер інакше трошки. Тому ми стрибаємо по цим буквам і йдемо далі.
Тут зоаномалії, тут напис, тут скринька з золотом. І ось тут треба цей міст перестрибнути через ті дошки небезпечні. Ось, все, ми перестрибнули сюди. І ми далі біжимо в цю пащу якусь дивну і страшну. О, ні, ми вмерли. <laughs> Смішно. Добре, не зовсім смішно, що наш персонаж трохи на шипи попав. О, ні, там якісь камні. Так. О, ні, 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 ми не встигнемо. І біжимо, друзі. Біжимо, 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 біжимо. Ліпше ми тут станемо, ліпше будемо просто спішити, друзі. Ось так, мені здається, ліпше. О, цей пацан майже його роз'їхала ця куля. Ми теж. Ну, все, і ми біжимо далі сюди. Все, у нас тут прохід, ми далі піднімаємося і йдемо. Все, біжимо. О, ні, тут за аномалія. О, ні, тут за аномалія. Нас побачили. Біжимо, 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 друзі. Біжимо дуже небезпечно. Небезпечно. І тікаємо, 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 друзі. Нас не зловили, ця зоаномалія. Надіюсь, вона за нами далі не біжить. Але ні, вона зупинилася. Вона нас не дожене. Друзі. Ой, я думав, що я вже не перестрибну. Ігор, як в мене, бо в мене нік Ігор 033. Або 003, я не знаю. Точно, я сам, в принципі, але я не знаю свого. Це смішно звучить, але ну так. Так, тут закрито. І з нами проходить, бачите? А воно ж у нас є напарник. Респаун. О, ні, ми вбилися. Так, ми далі біжимо в цьому коридору і зараз будемо підніматися. Ось. Все, ми піднімаємося далі, друзі. Будь ласка, підтримайте мене лайком і підпискою на канал, щоб я знімав такі самі цікаві ролики, щоб ви могли їх дивитися. Буду дуже вдячний, якщо ви зробите, виконаєте мою просьбу. Буду дуже вдячний вам за підписку на канал. То я дуже стараюся для вас зняти якийсь цікавий ролик і знайти якийсь дуже гарний режим, щоб вам сподобалося. І це дуже важко проходити насправді ось це. Але я якось трохи вмію паркурити, тому я якось навчився. Тому підтримайте мене і буду дуже вдячний.
Тому всі, хто підписався і поставив лайк на цей канал, дуже дякую. І давайте продовжуємо проходити це оббі. Ось ми вже майже залізли сюди і... Ой, ми залізли. Так, куди нам далі, я тільки не розумію. Тут камера. Ось це дуже погано. Нам треба якусь ключ-карту. Ми не можемо пройти, друзі. Все, нам треба виходити на склад. Ось ми відкриваємо ці двері. А для чого нам драбина? Дивно. Тільки я не знаю, куди її поставити, друзі. Я не маю гадки, куди її поставити. І як її винести звідси. Ось ми винесли якось. Ось, нам її треба сюди поставити. Ось. Маємо залізти і якось. Ось. Відкрили це. Ось як нам туди застрибнути? Треба якось дострибнути туди, друзі. Я не знаю, як це зробити, але ми якось маємо це зробити. Мені здається, ось тут ідеально. Ось так. Ось так. Ні, нам не вийшло, друзі. Нам треба якось попробувати залізти. І нам не вийшло. А як нам це зробити? А ну, ось так. Пробуй. Ось. Так. Ми проходимо просто скрізь цю штуку. Як нам туди застрибнути? Це я не знаю. Так. Блин, надіюсь, ми не застрягнемо тут трошки. Або нам треба кілька драбин, аби сюди застрибнути. Ось так. Ось тепер ми спробуємо дострибнути. Не вийшло, друзі. А ну. Ні, не вийшло нам. Я не знаю, як це зробити нам. Надію, ми не закінчимо цей ролик на тому, що ми не можемо сюди застрибнути, але надію, що такого не буде. Думаю, ви хочете продовження цього ролику, і я теж хочу продовжити і це проходити це оббі. Ось. Давайте ми попробуємо трошки. Але ми трошки задалеко його поставили. То заблизько. Ось так. Попробуємо. Ось так. Давайте ми попробуємо залізти сюди. Як нам туди зачепитися? Ось це я не знаю.
Як вони туди залізають? Друзі, я не знаю, як вони туди залізають. Другі гравці. Як вони просто туди можуть залізти? Може, в них якась зручніша версія цієї гри. Я уявлення не маю. Може, тут є якийсь подвійний стрибок. Я не знаю, друзі, чесно. Як мені сюди застрибнути. Так, ми попробуємо якось перемістити цю драбину сюди. Може, ми якось так зможемо сюди залізти. Ось, ми залізли сюди, друзі, yes! Нарешті ми сюди змогли залізти, друзі. Добре, що ми хоч сюди залізли. О ні, нам треба просто так бігти, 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 бігти. Ось так, біжимо, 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 біжимо. Щоб нас не здув вітряк. Бачите, тут таке ускладнення. Так, далі біжимо. Ось, ось. О ні, <laughs> ми впали просто. Добре. Ходимо далі. Тепер ми маємо цю трубу застрибнути. Ось ми застрибнули. Тепер сюди. Стрибнули. О ні. Ми чуть не впали. Точніше впали, друзі. Ну так, далі проходимо. О ні. Погано. Дуже погано. Ось так. Стрибнули. Ось. Тепер далі ще залазимо в цю трубу і на ось цю. Все, і йдемо далі. Ой, застрибну. Тепер на цю, на цю, на цю і сюди. Закрити ось ці труби. Їх треба ось. Ми закриваємо. А де другий? А як закрити другий? А ні, ми так не можемо. Ще одна закривачка. Ось ми ще закриваємо. Так. Я не розумію, де може бути ще одна закривачка. Друзі, я не знаю, може ви її бачите, може ні, але я особисто не бачу.
Ось, але ні, ось ця закривачка. Тепер ми можемо закрити ось цю трубу. Останню. Все, ми далі можемо пройти цю, але я просто вмру. Ось. Все, ми стрибнули, всі наші труби закриті, щоб нас не здувало. І ми можемо пройти далі. Як сюди застрибнути? Ось, я вже думав, що я вже не зможу сюди застрибнути знову. Це було б обідно, якби ми це все відкрили і ми не змогли просто би застрибнути. Ось так. А ми сюди знову застрибнули все ж таки і я не знаю, як далі пройти. Але ні, знаю, це легко. Ось. Ми попали в якусь трубу. Ось тут що це таке? О, ні, нам треба це перестрибнути. Я ми перестрибнули ось це все. Безпечно. Ось ми впали, друзі. Це дуже печально, ми впали. Я думаю, що ті зелені штуки нас можуть вбити, але насправді ні. Нас можуть вбити ті ями. Ось, все, ми переїхали. Тепер ми далі вилазимо наверх. А коли закінчиться ця історія? А як далі? А, ось так. Це легко дуже було. Я думаю, що це буде набагато важче. Ось, ми сюди. О, ні, зону аномалію. Ось. Ось тут є якась базука. Маємо вбити його. Ми маємо цю вбити за аномалію. Чому ми її не можемо вбити? Я не розумію цього, друзі. Ми маємо бігти, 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 бігти. Нас не зловили. Вони нас ударяють. Нас вбили. Друзі. Смішна ця штука. Дуже. Ми маємо знову бігти. Ось. Ми ударимо. Ось. Ой, ми маємо бігти, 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 поки нас не вбили. Там продовження цього оббі. Все, ми далі біжимо. Ось. Нам треба деякий час просто бігти. Ми майже вбили цю зоономалію.
Ой, нас вдарили цією штукою. Так, ми маємо бігти. Біжимо. Ой, вона застрягла. Ця зоономалія. І тепер її можна спокійно вбити, друзі. Ось це забавно, що ми її змогли так легко вбити. О ні, тут вибух якийсь стався. Друзі. А що нам далі все ж таки ж робити? Але ні, у нас відкрився прохід. Ось, тепер у нас є базука, якою ми можемо стріляти за допомогою їжі. Ого, друзі! А ми летимо. Ой-ой. Дивіться, куди ми прилетіли. Оце забавно. Все, тепер ми маємо залізти наверх. А далі ми їдемо. Тобто вихід. А ні, це обманушка. Друзі, це спеціально так зробила, що ми вже думали. Це типу кінець, але це насправді не кінець. Цьому ще кінця далеко не буде. Треба ж трохи пройти цю гру, щоб був кінець. Ось, ми пройшли з першого разу. Ось! Нарешті, я думав, що ми це будемо дуже довго проходити. Але насправді ми це пройшли з самого першого разу. Так, друзі, далі нам вказує на цю драбину. Ми вилазимо на цю драбину. Треба якісь планки. Нам треба їх взяти. Я так розумію, друзі. І нам треба їх кудись поставити. Принаймні я так розумію. І з тими планками ледве стрибаємо. А я так зрозумів, нам їх треба ось тут так поставити. Щоб нам було легше перестрибнути сюди. Ось ми відвертаємося і ось так пробуємо поставити. Так ось. Наш персонаж йде ось так. Ось ми можемо пройти. Так, далі ми ще беремо ще одну планку. І беремо її. Все, далі ми знову ж таки йдемо. І ставимо її. Остання планка. І тепер ми знову залізаємо сюди. І зараз ми візьмемо останню планку. Ось. Чи дошка, друзі, я не знаю, як це називати, але так виходить. Я її так називаю, планка. Головне, що вона нас не впала, але в принципі вона може зараз спавнитися. Ну, нічого. Ось.
А як стріляти? А, ось так. Я думав, що наша ця зброя не з'явиться. Ні, біжимо, біжимо, біжимо. Ми не можемо назад потрапити. Нас вбили, друзі. Це обідно, що нас вбили, але що ж зробиш? Ми будемо ще раз вбити цього кота. Стріляємо по його руках, яких він тримає зброю. Першу руку ми знищили. Ось, стріляємо ще. О, ні, кулеметна черга. Ось, все, ми підірвали цього робота, друзі. Ось, ура, ми виграли його. Машина. І що це означає? Все, друзі. Ось. Ми ще куди, я думаю, що це вже кінець. А це ще не кінець, друзі. Ось те смішно, що це ще не кінець цієї історії. Тому ми будемо проходити далі, друзі. Ой, нам треба сюди залізти. Ліземо далі. Так, друзі. Ліземо. Ось. Нам треба ще це пройти. Ось, ми вмерли. Наш хоч розраби зробили, що ми вмираємо, коли ми ті вогні падаємо. Бо якби треба ще кожен раз сюди застрибувати, це було би реально дуже заморачливо. А ми можемо ось так. <laughs> Друзі, ми можемо ось так. Але нам все одно не виходить, і ми знову повертаємося туди ж. Ми застрибнули, але знову впали. Обідно. Що нам вийшло, а ми просто прогавили цю мить. Але чого ж вони нам це все не зробили, цю жижу, які ми вмираємо. Ні, ми знову відстрибуємо і просто вмираємо. Я хочу пройти цю історію до кінця, щоб вам показати, чим закінчиться це все. Ось, ми знову падаємо.
Ось. Ми знову впали. Друзі, я не знаю, як нам сюди залізти. Можливо, я зроблю ще одну серію, але я думаю, заради цієї кінцівки я вже можу це і зробити зараз. Але ми просто щось відстрибуємо. Як нам сюди залізти? Дуже важка це оббі якесь. Раніше воно було таке легке, а тепер щось воно дуже важке стало. Як це пройти, я не маю уявлення. Ось. Ось так. Єс! Ми зробили це, ми залізли сюди. Ось. Ось, друзі, ми залізли. Надіюсь, якщо ми впадемо, спочатку самого не будемо проходити. Надіюсь. Тільки ні, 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 ні. Що ж ви так зробили? Ті люди, які розробили цю гру. Що ж вони так зробили? Тут немає спаунпойнта. Чого? Ті люди так зробили. Капець. Ось, ми певно, що прийшли сюди. Ось. Ось. Ми відлітаємо в літаку, тобто в вертольоті. І куди ми летимо? Ось. Знову з'явилися. І ми, я так розумію, ми прийшли цю гру. Чи ні? Ось, друзі. Тут я бачу, тут я певно ще продовження. А ну ми попробуємо стрибнути в цей портал. Але ні, немає продовження. Ну добре, друзі, я буду закінчувати цю серію. Надію, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, щоб я знімав такі самі гарні відео. Всім гарного дня, гарного настрою і всім па-па!